У дві тисячі дев'ятнадцятому році ти зробила пластичну операцію на грудях.
Да.
А це єдина твоя пластична операція?
Ні, ще було друге на грудях також.
Угу. Які мінуси від а, пластичних операцій на грудях?
Ну, наприклад, я зробила після другого годування, тому що я не планувала більше дітей. І мені, ну, реально, ну, хто годує довго, я там до року, двох дітей. Звичайно, що нічого не залишилося. Для жінки, ну, грудь, ну, це дуже важливо.
Ну, це птоз. Так?
Ну, це, типу, як для вас, що це?
Це називається птоз. Птоз. Ну, коли обвисання гру...
Обвіс, обвісла, просто шкурки були, реально. І ми тоді зробили, але я ж не думала, що через рік, через два мені знов захочеться.
Угу.
Дуже прям захочеться дітей, я, я вмовляла його рік. І після того, як я знов ж таки відгодувала третю дитину, а можна з імплантами, бо ставили там по спеціальній методиці, під мишцю, вона все одно відви... провисла.
Угу.
І мені прийшлося переробляти, але це вже була складніша операція. Краще б я ще народила і потім це зробила, щоб не було підтяжки, бо цього разу вже прийшлося типу робити підтяжку, а це зайві шви.
Але ж, е, наскільки я знаю, це знову ж таки на хлопський розум, е, кожні чотири чи п'ять років треба оновлювати.
Угу. Ні, вони довго можуть, там і десять, і деякі п'ятдесят.
А.
Це все індивідуально. В когось через рік можуть бути проблеми, а хтось ходить десять, п'ятнадцять, двадцять років, все нормально.
Угу. А ти користуєшся ботоксом?
В лоб, звичайно, да.
Звичайно, чому?
То ну мені тридцять п'ять років. Да. В мене є ботокс, в мене є нуль п'ять у верхній губі і в мене є ботокс у лобі. До речі, я нещодавно почала, десь рік тому користуватись ботоксом.
У мене відчуття, це моє суб'єктивне відчуття, що псевдонім Баба Даша себе вже вичерпав. Чому ти не розкручуєш своє ім'я і прізвище?
Щось інше треба.
Ну, тобто, окей, ім'я є, але прізвище е, немає.
Ну дивись, це ім'я мені досі допомагає. Хто новенький підписується, або хто мене бачить, вони: чому баба Даша, як ти не баба?
Ну, так.
І вони одразу там, навіть жінки чоловікам, як вона мене чоловіки підписуються, жінка мене дивиться, що за дівка трендить? Це баба Даша. Яка баба Даша? Йому стає цікаво, а чому вона нормальна, а вона баба? І от якби так я зацікавлюю людей.
Це маркетинговий хід.
Маркетинг, да. Ну я не бачу сенсу. Ну мене вже всі знають, як баба Даша, мені байдуже.
Чи не правильніше буде розкручувати своє прізвище Дарія Пазюк?
Мені здається, це неважливо.
Тобі подобається своє прізвище?
Ну, нормальне прізвище прям. <laughs> Не скажу, що вау. Ну, типу, моя дівоча, Саня знає. Мені більше подобалось прізвищами.
А яке дівоче прізвище?
Ну, Даніліна я була.
А що, Пазюк не подобається?
Ну, не знаю, я все життя ж, ви ж знаєте, з яйцями тут. Мені хотілося навіть, мені навіть хотілося, щоб мої діти носили моє прізвище, а тут, диви, якийсь прийшов, буде давати прізвище.
Угу.
Ну, він мене, до речі, я ж прізвище не одразу його взяла, так як я ж була громадянкою сусідньої країни, і було дуже важко з документацією.
Угу.
І я лише в двадцять шість років. І, до речі, син старший був як тригером. Він побачив мій паспорт, він читає: мама, а чому я Пазюк, тато Пазюк, а ти Даніліна? Це що таке?
Угу.
І мене Саня, оце ж бачиш, оце ж бачиш, що ми за родина. Я, ну добре, добре.
Коли ти е, перестанеш бути бабою з яйцями, як ти сама себе називаєш?
До п'ятдесяти років у нього є час мене перехова-, перевиховувати. Та ні, я вже на грані, чесно, я, я вже інша. Якби ви мене побачили навіть десять років тому, це просто якийсь такий напор, я, я давила на всі, я все одно зараз, я якби змінююсь, я прислуховуюсь, навіть якщо у мого колектива зараз запитати, вони, Даша, ти інша, ти стала інша. Ну і я вважаю, що це заслуга мого чоловіка. Він мені кожен день доказує, що є люди, яким можна довіряти. В мене навіть є, я скажу, як є, у мене навіть проблеми були з дівчатами. Я казала, що жіноча дружба не існує. Вони всі суки, вони тебе прида-, От у мене в голові таке. А зараз я можу сказати, а що й десь, е, да, траплялись такі дівчатка, е, але просто і я не вміла дружити. Дружба – це така сама робота, як і відносини з чоловіком. Так само і з дружбою потрібно і підтримувати, а не лише казати, що ти думаєш. Десь підбадьорити, десь, звичайно, що сказати, десь плече підставити. От коли я навчилася дружити, в мене з'явились подруги.
Міша народився, коли тобі було двадцять два?
Майже двадцять два, да, нам.
двадцять два. Які помилки у вихованні молодших дітей ти вже не допустила серед тих, які були зі старшим?
Я вважаю, що в мене не було прям таких помилок. Це все все одно досвід. І для чогось ці діти прийшли до мене саме в родину.
Угу.
Якийсь урок повинні вони пройти, і в них таке життя, от, яке вони все ж таки там обрали. Не дарма вони обрали нашу родину.
Ну, йому ж, напевно, не вистачало там уваги, тому що...
Але а їм всім не вистачає моєї уваги.
Угу.
Ні, ну, ну така проблема, отака в них мама. Я, я трудоголик. Звичайно, що коли там діти хворіють, мама повертається, мама з ними. Але я зазвичай на роботі, і старший син, він це розуміє. Можу сказати так, коли народився третій син, він, в нього вже там якийсь одяг був, там Томі Хілфігер, там, ну щось ми вже хотілося нам закрити оцей, да?
Так.
І ми щось йому купували. Старший син, у мене ще гормони тоді були, я там якраз плакалась над цією, над цим ботиком Томі Хілфігер. Він не розуміє, він обіймає, каже, мама, що з тобою? Я йому кажу, синку, пробач, кажу, ти ріс як бур'янець, багнюка. Ну, ми дуже бідно жили, ні ремонту, ні смаколиків, одяг з секонд-хенду. Я стояла в черзі, щоб йому щось гарненьке купити.
Mm.
Е, я кажу, в тебе не було такого, ні автівок, які зараз в діток в наших, ні таких іграшок, чіко, шміко, це все. В тебе, кажу, все було секонд-хенд. Він такий, а він обіймає, кажу, мама, я так вдячна, кажу, таке класне дитинство було, я розумію, для чого ви це. І він зараз знає, і я йому зараз кажу, він іноді, звичайно, що також ображається.
Я можу навіть інше сказати. Його іноді діти злі, і вони підколюють. В нас же різний товар, і в нас є секс-іграшки.
Так.
І я це рекламую відверто. Я, по-чесному, я і так я від цього кайфую. Мені подобається цей товар. І в нас представлений лише той товар, який, від якого я кайфую. Я рекламую його, почали діти в школі підколювати, типу, а ти там користуєшся, а мамка твоя там, а цей. Він таку фразу сказав, а ми якраз перший раз в Домінікану полетіли. І він же мені розповідає, я кажу, а мені так, знаєш, так раз, як впало все, я бляха, я навіть про дитину не подумала, рекламуючи ці іграшки.
Угу.
У мене це заробити гроші. Я кажу, що ти, синок, відповів їм? Він казав, а зате ми були на Домінікані. Мама оце продала іграшок, і ми побували. А ти був на Домінікані? Я кажу, синок, ну, звичайно, що в мене там сльозки, пуньк-пуньк, бо я така чутлива, я кажу, ти такий молодець, ти так гарно відповів. Я кажу, тобі реально соромно. Він каже, ні, мам, каже, ну, вони все одно за щось будуть мене підколювати, бо коли ми жили в Німеччині, в нього було довге волосся.
Угу.
Там ніхто за це не, не булів. А приїхав сюди, і навіть буліли не діти, підколювали за волосся, типу ти дівчинка, підколювали дорослі, коли ми сиділи. Я просто це не бачила, він мені потім розповів. І він, ми сидимо, сидимо в черзі, і одна жіночка, ну, бабуся, можу так сказати, віку бабусі, да, десь шістдесят, ну, каже, оце в твого брата нормальна зачіска, а в тебе щось незрозуміло що. А він хотів з косичками ходити.
Це радя... радян... радянщина.
Радянщина, да. І він каже, я розумію, що, каже, ну, в нас ще, ну, коли поміняється суспільство, каже, тоді будуть і люди нормально до цього відноситися.
Тобто, я правильно розумію, що все ж дитина, яка, як ти кажеш, росла як бур'янець при дорозі, вона е, більше адаптована до суспільства?
Да. Більше, да. Він і все ж таки ми більше уваги у вихованні приділяємо йому. Він свариться, чому я, чому ти Сашу так не чіпаєш? Середній син. Mm-hmm. Я кажу, тому що він дивиться на тебе. Ти скажеш, і він скаже, чому? Тому що я для нього не авторитет. Він буде дивитись на тебе. Ну, у всіх так, в кого, mm-hmm. хто багатодітна родина, всі дивляться на старших.
На старший, так.
Всі, кажу, ти будеш корити, він буде корити. Навіть якщо я не буду, буду йому казати, тому, я кажу, вибачай, але пресувати я буду тебе.
У вашого молодшого сина є затримка мовлення.
Не просто у нас а, сенсорна, моторна алалія. І деякий час я просто не вірила в цей діагноз, я не приймала, і я всім казала, що з моєю все добре дитиною, відчепися від неї і від мене.
Угу.
Але мені писали люди, в яких такі самі дітки. І зараз я одразу, ви мені покажіть дитину в рік, я скажу, все добре чи не все добре.
Так.
Тому що я знаю, що це таке. І мені тоді, я ображалась на них.
А що це таке?
На них. А, ну дивіться, наприклад, дитина, ем, вона не реагує, ти його кличеш Тьома, Тьома, він нічого не кличе.
Так.
Він гудить, він може якісь такі, такі якісь дії, він не тиче пальчиком, він не каже, що він хоче. Вони закатують істерику на ровному, на рівному місці. Він може зациклюватись на чому, на чомусь одному, наприклад, колесо від машинки. Він не грав, як звичайні дітки, він не катав машинку.
Угу.
Він що робив? Він просто крутив колесо, міг гудити і все, йому нічого не потрібно.
Це аутизм?
Він Вони схожі, алалія і аутизм.
Аутизм проявляється, верніше, аутизм діагностують в чотири роки, з чотирьох років.
Зараз вже можна побачити, що в дитини є аутизм раніше.
Угу.
І чим раніше батьки це побачать, чим раніше вони почнуть займатися з логопедом-дефектологом, з лікарям, з лікарями, то це буде набагато краще. Ви раніше витягнете дитину, і ви зможете зробити так, що, наприклад, у віці вісім років, не завжди так, але більше шансів, якщо ви раніше почнете, ви зможете робити, зробити так, що у вісім років ніхто не зможе відрізнити вашу дитину з цим діагнозом від інших. Мене зрозуміють лише ті, в кого такі діти, як це важко. І зараз в Тьоміха такий прогрес, шалений просто, бо ми багато чого робимо. Мені пишуть, як ви впорались, як морально, що робити. І я прям їх от голосовими консультую, як в мене є можливість, я кажу, я знаю, як тобі важко, поплач, поплач, але прийми. В тебе вже така дитина, але вона найкраща. Ти не знаєш, ким вона стане. А можливо, вона там якийсь вундеркінд буде такий і буде, ну, дуже класно. І вона і знайде, кажу, і дружину або жінку. Все буде добре. Ти, от, якщо ти не віриш в свою дитину, хто буде вірити? Всі будуть її буліти, а ти, та ти найкраще. Форест, біги.
Так.
Згадали? Яка, я тільки, <laughs> я коли дивилася мала цей фільм, я думала, боже, що хлопчик дурний, що мама. Зараз я дивлюсь, в мене мурашки, я, ви, ви бачите? Я кажу, яка мама? Вона йому сказала, що це в нього найкраща дитина, і він в це вірив. І він вирос гарним хлопчиком.
Слава плюс.